Я думаю, що, по-перше, треба вести інформаційну, ну, тобто, багато матеріалів. Я добре знаю Донбас, добре знаю їхній менталітет. І людям не потрібно давати якісь важкі схеми виходу із кризи. Потрібно просто шахтарям показати, як працюють там їхні колеги в Норвегії, в Польщі, в інших країнах, скільки у них зарплата, які у них соціальні гарантії. Чим простіші меседжі, тим краще. Краще робити якесь там порівняння. Знову ж таки, в тих же цифрах. Те, що в Польщі там шахтар заробляє, там, ну, по-перше, які в нього умови праці, а по-друге, те, що він заробляє в 8, там, в 10 разів більше. Того, що в нього там є страховка, він там може відпочивати і тому. Тому максимально треба формулювати від того, щоб вони відійшли від цього мему «Європа, нам туди не потрібно», до того, щоб вони зрозуміли, що Європа – це конструктив, це робочі місця, це вищі зарплати і це повага до людини, до особистості.
А де брати на все це гроші, на відбудову зруйнованих потужностей, інфраструктури і як повертати сюди інвестиції міжнародні?
Я би не сказав, що інфраструктура настільки там вже зруйнована, що нам потрібно...
Ну, вона руйнується щодня. У нас уже з десяток вибухів на залізниці за останні кілька днів. І це, на жаль, ну, наразі поки що не крапка.
Зупинені шахти, зупинені заводи. Як їх відновити?
Підірвані газопроводи.
Я думаю, що в першу чергу треба долати розруху в головах, як писав Булгаков, <laughs> це точно. І друге те, що потрібно знешкодити терористів. Я думаю, що якщо уряд запропонує якийсь адекватний меседж Сходу, сказати, що ми не проти там російської мови, ми не проти того, щоб віддати максимально влади на місця, ми не проти того, щоб залишались податки на місцях.
Але вже Петро Порошенко ці меседжі Сходу вже зробив і минулого тижня, і ще раніше говорилось.
Це не відразу робиться. Донбас втрачався протягом там 23 років. Мені дуже сподобався меседж одного блогера, який писав це на хвилі, здається, було написано те, що фактично Київ ніколи не володів Донбасом. Це був такий собі незалежний анклав, там, де керувала місцева мафія, місцеві олігархи.
Цю тайну відкрив Леонід Кучма, до речі, під час одного з круглих столів.
Тобто ми 23 роки в Донбас фактично втрачали. Тепер ми не можемо сказати так, що вийти на переговори, сказати, що от ми готові вас почути, ми готові там прийняти російську мову, готові йти до діалогу, і вони начебто нас послухають там буквально через там 2-3 хвилини, приймуть всі наші умови. Тому це діалог, це довгий діалог, але в першу чергу потрібно гасити полум'я, потрібно зупинити кровопролиття і, можливо, йти на якісь в тому числі і політичні там поступки, ну, там, в тому числі відправляти там Медведчука там на переговори.